Вітаю, друзі, тридцяте липня. ПриватБанк виграв в Лондоні суд проти Коломойського. Високий суд Лондона ухвалив рішення на користь державного українського ПриватБанку. Суд розглядав позов банку проти його колишніх власників Ігоря Валерійовича Коломойського і Геннадія Боголюбова. Нагадаю, в грудні дві тисячі шістнадцятого року ПриватБанк подав позов до високо-, до Високого суду Лондона проти колишніх власників. В грудні дві тисячі сімнадцятого року суд ухвалив рішення про всесвітній арешт активів Коломойського і Боголюбова, а також майна шести компаній, які пов'язані з ними. Водночас олігарху Боголюбову винесли попередження про кримінальну відповідальність за обман суду. Про це йдеться в наказі, ордері Високого суду Англії та Уельсу, який розглядає справу ПриватБанку проти колишніх власників Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова. Суд вимагає від Боголюбова до сьомого серпня надати свідчення під присягою щодо тих активів, які були ним і Коломойським приховані. Тож існує висока вірогідність, що незабаром ще один український екс-олігарх опиниться в міжнародному розшуці. Друзі, ну зразу Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, привітала всіх з виграшем ПриватБанку. Радіють, скакають, в долоні плещуть. А я на місці Володимира Зеленського не сильно б радів би. Чому? Тому що е, підбираються не тільки до Коломойського, а й до його маленької єврейської дупки. Чому? Розкажу вам історію. У дві тисячі чотирнадцятому році Володимир Зеленський і Сергій Шефір прийшли е, в Міленіум, там тоді знаходився офіс Коломойського в Києві, е, на одну з котлетних вечеринок, які дуже полюбляв олігарх, прийшли як прохачі. Ледь не приволокли в мішках кеш і кажуть: Ігор Валерійович, тут якраз заходять американці в країну, і нам треба кеш зробити безналом. От е, він каже, ну, відкрити офшор на Кіпрі. Вони з Шефіром відкрили офшор на Кіпрі. Коломойський взяв в них кеш, готівку, а їм закрив гроші на Кіпрі, перерахував на їхній офшор.
І все було б нічого, тільки гроші приватбанковські, як сьогодні встановив суд, крадені, виведені з Приватбанка. Тобто в Зеленського опинилися кошти, крадені з Приватбанку. В Зеленського і Шефіра. Коли вибухнув скандал Panama Papers, то в ефірі каналу ай сі ті ві Зеленський признав те, що дійсно в нього є офшор і що дійсно він туди сховав гроші. Каже, влада Януковича була страшна, переслідувала бізнес, грабували, забирали гроші. Е, тому й сховав. Ну, насправді, Зеленський вчергове збрехав. Чому Зеленський збрехав? Він збрехав по одній простій причині. У нього не було іншого виходу. Він мав признатись, що кошти крадені і що він їх ховав від оподаткування. Він збрехав, що це було від Януковича, бо гроші він Коломойському готівку приволок ще, уже, вірніше, після того, як Янукович втік. Тобто Янукович до цього і його команда не мали ніякого відношення. Це раз. І другий момент. Е, приватовські кошти. Президент країни отримав крадені з привата кошти, ще й не сплатив податки. Ну, чистої води злочин. І зараз цей злочин стає очевидним. Очевидним, тому що він по факту взяв крадені кошти. Коли цей скандал вибухнув, коли Зеленський визнав, що він ці гроші таки взяв, він зрозумів, що до Кіпра може дійти черга і його гроші, його й Шефіра, їх поцуплять. І що вони тоді роблять? А як ви думаєте? Абсолютно правильно. Вони летять в країну, де не діють закони про публічних осіб. Це країна Оман. Пам'ятаєте, вони були в Омані? Вони гроші там ховали. Вкрадені в привата гроші Зеленський і Шефір, ті, які їм перерахував Коломойський, ховали в Омані. Відкрили рахунок, перерахували туди кошти і все. Ви, е, як я про це довідався? Дивіться, зовсім нещодавно Проти ряду кіпріотів Зеленським було введено санкції. Він доганяв там впливових багатих українців і заради цього ввів на кіпріота на прізвище Софокліс санкції. Софокліуса він засунув під санкції. Я думаю, слухайте, ну в Софокліуса ж і е, офшор дев'яносто п'ятого кварталу. Невже вони зійшли повністю з розуму і ввели, власне, санкції самі на себе? Але ні. Виявилося, що з розуму вони не зійшли. Вони вивели кошти, і коли їхній офшор був пустий, вони ввели санкції на Софокліуса. Далі події розвиваються таким чином, що зараз, коли є рішення Високого суду Лондону і Уельсу, то особисто я хочу звернутися до правоохоронних органів, в тому числі не тільки українських, що Зеленський і Шефір, громадянин Росії, до речі, Сергій Шефір, мають нести відповідальність на рівні з Коломойським. Вони приховали актив. Вони приховали крадені кошти ПриватБанку. Зеленський і Шефір сховали сорок мільйонів крадених грошей ПриватБанку. І за це вони мають нести кримінальну відповідальність. Над цим будемо працювати. Всі, хто по цій темі володіє інформацією, володіє доказовою базою, пишіть, звертайтесь в приватні коментарі, в приватні повідомлення на пошту мені, і будемо разом боротись за справедливість. Раз засудили Коломойського, то поруч на лаві підсудних має сидіти і його Буратіно. Карабас-Барабас сидить, і Буратіно має сидіти в тій же клітці, тобто Володимир Зеленський, чисто згідно законів і Конституції України і міжнародного законодавства. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.